Добрий день, вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, і сьогодні я хочу вам запропонувати зв'язати зі мною ось такий чудовий брелок посіпака. В'яжеться дуже швидко, дуже легко і пришиваються тут тільки очі, ну і цей карабінчик. Так, для в'язання нам знадобиться пряжа синього кольору, в мене це 47-й, жовтий. Тут в мене без етикетки, не пам'ятаю, який це колір. Трошки чорної, білої, це для очей, і сіра. Далі нам знадобиться гачок. В мене номер не той взяла, в мене гачок номер 2, голка, ножиці, ну і, звісно, наповнювач. Ну і для зручності можна ще використовувати булавки, щоб приколювати очі і дивитися, щоб вони були посередині. І так, в'язання починаємо синім кольором. У кільце амігурумі пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо. Далі ставимо маркер початку ряду, якщо ви його використовуєте, якщо ні, то нічого не ставите. І другий ряд пров'язуємо 6 збільшень. Так, перше збільшення, друге, третє, четверте, п'яте і шосте. Так, далі. Наступний ряд пров'язуємо один стовпчик збільшення 6 разів. 1 збільшення, стовпчик, збільшення, Стовпчик збільшення. І ще 3 рази пров'язуємо до кінця ряду. В кінці ряду в нас виходить 18 стовпчиків без накиду. Далі в нас іде наступний четвертий ряд. У четвертому ряду ми пров'язуємо 2 стовпчики збільшення 6 разів. І в кінці ряду вийде 24 стовпчики без накиду. Так. Далі в нас іде п'ятий ряд. Ми пров'язуємо по кругу 24 стовпчики. П'ятий і шостий ряд так само пров'язуємо 24 стовпчики. Тобто два ряди по 24 стовпчики без збільшень. Пров'язуємо самостійно і зустрічаємось у сьомому ряду. Будемо змінювати колір пряжі на жовтий. Я дов'язала шостий ряд. Далі в мене буде сьомий ряд і зміна кольору. Я розпускаю останній стовпчик і під'єдную сюди жовту пряжу. Цей синій виводжу сюди наперед, він мені ще знадобиться. Цей кончик я ховаю під стовпчики, які зараз буду в'язати, і в'яжу наступним чином. Пров'язую 8 стовпчиків без накиду за задню половинку петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І далі дов'язую до кінця ряду 16 стовпчиків за обидві половинки стовпчиків.
І 16. Так, ось така виходить конструкція. Далі я ставлю маркер початку ряду і пров'язую 4 ряда по 24 стовпчики без накиду, жовтим, просто по кругу. Пров'язуємо самостійно і зустрінемось у наступному ряду. Я пров'язала 4 ряди, це в мене були 8, 11 ряди. Далі мені треба, зараз я буду змінювати колір на чорний, але я пров'яжу ще кілька стовпчиків, щоб в мене цей перехід пряжі ховався за оком. Десь, ну, тут в мене будуть очі, і я пров'яжу, щоб наверняка воно було під оком. Так, другий, і на другому змінюю колір на чорний. Чорним нам треба пров'язати всього-навсього один рядок. Жовту нитку не обрізаємо, будемо далі зараз нею продовжувати. Пров'язуємо 24 стовпчики чорним, це 12 ряд. Будемо назад змінювати колір на жовтий. Так. Так, і останній ось тут стовпчик не дов'язую, а змінюю колір на жовтий. Ось так виходить. Далі в мене йде 13 і 14 ряди жовтим кольором по кругу пров'язую так само по 24 стовпчики без накиду. Так, я пров'язала, ось така виходить запчастина. Далі в мене 15 ряд. В 15 ряду пров'язуємо 2 стовпчики зменшення 6 разів. 1, 2. Я зменшення роблю за передню половинку стовпчику. Зменшення. 1, 2, Зменшення. І так робимо 6 разів. В кінці ряду в нас виходить 18 стовпчиків без накиду. Далі наступний 16 ряд, один стовпчик зменшення 6 разів. І в кінці ряду виходить 12 стовпчиків. Так, на цьому етапі я набиваю іграшку. І нам залишається один останній ряд, 17-й, зробити 6 зменшень і стягнути отвір. І ця головна запчастина вже буде готова. Робимо це все самостійно і зустрічаємось далі, коли вже буде набита іграшка. Так, я доробила, але ще не стягнула. Кінчик залишаю такий трохи довший, бо я цим самим кончиком буду пришивати сам брелочок. Так. Так, і стягую. І далі я ось тут десь виводжу в бік. І так залишаю збоку, щоб потім в кінці пришити карабінчик. Далі розбираємось з цим синім. Так, я беру гачок.
І ось тут знаходжу перший, де в мене є петелька, яка залишилась, виводжу сюди нитку і роблю повітряну петлю підйому. І далі я пров'язую 7 напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Ой. 7. Далі я приступаю до вив'язування цих лямок. Я пров'язую 3-4, дивитесь по своїй щільності, повітряні петлі і приєднуюсь тут з'єднувальним стовпчиком. Далі ще 2, знову з'єднувальний стовпчик. Так, тут не дуже зручно. Угу, так. І вниз тепер 3, 4, мабуть. 4, і тут так я повертаю і дивлюсь, щоб в мене було, ну, так приблизно пару стовпчиків між цими лямками залишалось. Десь тут приєднуюсь. Так. Далі, щоб зробити другу, мені треба відрізати нитку, не дуже довгий кінчик залишаю. І ось цю просто витягую. Витягнула. І тепер мені треба голкою перейти на іншу лямку. Так, я вводжу тут, де я приєднувалась, пропускаю пару стовпчиків.
Пропускаю і виводжу сюди нитку. Ось так. Так, одна лямка готова. І далі беру гачок і продовжу в зворотньому напрямку. Так, 3, 4, ось тут вверху приєднуюсь. Дивлюсь так, щоб було симетрично. Так, ще одну витягую і тепер ось тут просто пришиваю до початку в'язання. Все. Ось так в мене вийшло. Цей кінчик ховаємо і приступаємо до в'язання очей. Так, перше око так само роблю кільце амігурумі і в кільце амігурумі пров'язую 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Стягую. Далі переходжу на білий колір. Тут також останній стовпчик розпускаю і приєдную білу нитку. Ось так. Другий ряд пров'язуємо 6 збільшень. Ці нитки можете ховати, можете зв'язати кінчики, як вам зручно, як ви звикли робити, так і робіть. <clears throat> Друге збільшення.
Третє, четверте, п'яте і шосте. І останній стовпчик не дов'язуємо, а змінюємо колір на сірий. Так, ці всі нитки я пообрізаю. Цю білу нитку кончик залишаємо, не дуже довгий, ми нею будемо вишивати ось цей білий зрачок. Так, далі третій ряд сірим кольором пров'язую 3 стовпчики збільшення 3 рази. І в нас виходить в кінці ряду 15 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, збільшення. 1, 2, 3 і збільшення. І останній раз залишається 1, 2, 3, збільшення. Далі я роблю з'єднувальний стовпчик, повертаю в'язання і пров'язую з'єднувальними стовпчиками по кругу в зворотній бік. І тут з'єдную. Я голкою відрізаю кінчики. Тут залишаємо також, ми цією ниткою будемо пришивати до іграшки око, тому залишаємо трошки довший кінчик. Я тут ось так приєдную. Ну, я думаю, тут кожен знає вже, як ховати, що робити, щоб це було непомітно.
Так, з'єдную і виводжу десь отут вниз. Пришивати ми будемо ось по цьому, по білому краю, між білим і сірим ось тут. Так, ось таке око виходить. Нам залишається білим вишити зрачок. Я роблю таку, як галочку. Десь отут виводжу над чорним. Ось тут не фокусується. Виводжу над чорним і заводжу всередину. І далі в один стовпчик в бік відступаю, або в цей, або в той, неважливо. І також заводжу всередину. Ось таке око виходить. Цю нитку білу ховаємо. Ось таке. І на друге око в'яжемо так само, тільки цей зрачок вив'язуємо в той бік. Ну, тобто, щоб вони дивились <clears throat> так в різні боки. Ось так. Так, в мене готові два ока. Далі ось тут прикладаю. Дивлюсь, щоб вони були симетрично посередині. Так, ось так. І пришиваю. Все, я пришила очі, пришила карабінчик, ось такий прикольний брелок виходить, маленький і прикольний. Цей в мене трошки більший, хоча в'язан він так само. Тут просто в мене я використовувала гачок номер 3, тут номер 2. Цей такий більш щільний. Я просто тут не помітила, що в'яжу не тим гачком, що зазвичай. Тому ось так. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло, легко зв'язалось. Буду вдячна за зворотній відгук. Всім бажаю всього найкращого. До побачення!